Друзі, вітання! У мене знову розпаковка. Це вже моє друге замовлення. Зараз я його відкрию і розкажу вам, що мені прийшло. Так, ось так воно запаковано, дуже гарно. Зараз буду їх діставати і показувати вам. Перед вами три кипарисовика. І зараз я вам скажу, як вони називаються. Перший це Хімсавара. Він буде малесенький, він так зростає досить повільно. Його беруть, ну, на альпійські гірки такі, він буде невеликий. Наступний це Baby Blue кипарисовик. Він теж буде маленький. Ось така в нього хвоя цікава. Подобається мені. І третій мій кипарисовик це Red Star. Ось такий він. В нього теж хвоя досить цікава. Якщо ви от бачили, то зверху він ніби такий, навіть, ну, як червона зірка перекладається. Тобто хвоя в нього червонуватого такого кольору. Ось таких три кипарисовики. І якщо ви пам'ятаєте, хто бачив мої відео попередні, я... це вже друга моя посилка, яка прийшла від, від е, зеленої садиби. Якщо от дивитися, я і ці рослинки теж ось тут поставлю, щоб ви бачили, може нагадаю вам. Ось це ось таких в сумі в мене вийшло шість рослин, які я замовила саме в зеленій садибі. Тут у мене ось ялівець Депреса Ауреа, така в нього хвоя золотиста. Далі цуга канадська джеделох і ялинка сербська Карл. Двохрічна ялиночка. Тобто ось таких шість рослинок в цьому році я придбала в зеленій садибі. Це була мій перший досвід, я в них ніколи не замовляла, але от після того, як замовила і прийшли мені ось ці три рослинки, я вирішила, що варто замовити ще раз, тому що все порозбирали, деякі замовляли, мабуть, ще з весни. Я не знаю, можливо, навіть дуже-дуже рано бронювання було, тому що дійсно пакування досить гарне, коренева в деяких рослин навіть аж назовні ось так е, видно її, дуже гарна коренева. І ціни, головне це ціни, що досить такі гарні ціни для таких рослин.
Ну, що я хочу сказати, зараз я не буду їх висаджувати, я буду чекати, у нас передають три дні ще будуть, можливо, приморозки. І потім уже от після трьох днів я вже буду їх висаджувати. О, вже моя киця прийшла, лайма. Теж вже зараз буде дивитися. І буду їх уже висаджувати на постійні місця. Так що ось так, ось такі в мене вийшли замовлення.